Всіх радо вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя, шістнадцяте квітня, Пасха. Я знаходжуся в готелі Султан гарден резорт. І подивіться, як гарно готель прикрасив вхід до своєї їдальні, до основної їдальні. В сьогоднішньому відео я хочу пройтися рядами і показати вам, що пропонують нам такий ем, пасхальний сніданок в цьому готелі Sultan gardens resort. Я пройдуся по рядам, вам зніму і вам все покажу. Тобто сьогоднішнє відео буде все про сніданок. Сніданок в готелі Sultan гарден резорт. Я вам покажу сьогоднішній сніданочок. Сьогодні Пасха. Це йогурти різні, прості йогурти з шоколадним смаком або з е, стробері, ягідним смаком. Тут такі йогурти теж, зверху щось накришене. Також є з банановим смаком халва. Гарбузи, так, така квітка вироблена. Морква, якісь такі, не знаю, ага, проросші зерна пшениці, перчики, то різні салати. Не салати, а якісь соуси. Тут як гарно зроблено декорації. Знов таки пішли різні салати. Це є сніданок, сири. Дуже багато різних видів сирів на будь-який смак. Ну, там ковбаски. Знов таки тарілочка з яєчками великодніми. Так, Happy Easter вирізали. Дуже приємно, що вони знають, що нас, наша, наша Пасха і нас підтримують. Зранку овсянка. Це є мед в сотах. Кожен день мед в сотах буває. Тут різні страви пішли. Яєчко, омлети. Добре утро. Сосиски різні, каші, овсянка на молоці, рис з молоком, тут ізюмчик, горішки, цукор, такий, такий, кокосова стружка. Це є копчена індейка, пише. Ось таке.
Тут картопляне пюре. Так. Всі підходять, що хочуть, собі набирають. Це є щось, це є грибочки тушені з помідорками. Тут запечена картопелька, як гарно оформлена, з цибулькою зверху. І це є запіканка. Ця запіканка дуже смачна, вона така солоденька. Далі пішла станція по жарці яєць. Хто собі хто підходять, замовляють хто що хоче. Всередину вкидають, вибирають хто що хоче і вкидають всередину. Тут красиво такі покрашені яєчка стоять. Це є відділення рай для дітей. Різні види пластівців, молоко гаряче. Ну і тут йдуть варенячка, мед, різні варення. Клубнічний, джем інжирний, мед. Все пише, що де є. Знову яєчка. Це є відділення з фруктами. Гарно так все розложено. На фрукти в нас є це апельсини, грейпфрут, диня, яблука, банан. Там знов пішло те саме. Банани розібрали. Так, пише Healthy Corner. Е, здоровий куточок. Куточок здорового харчування. Овсянка, молоко. І оце саме найкраще відділення — випічка. Дивіться, які нас тут зайчики зустрічають. І все. Прощавай дієта, прощавай фігура. Різноманіття кольорів, смаків. Зайчики. Тут курасани свіженькі, дуже смачні, я завжди беру. Такі симпатичні зайчики тут далі стоять. Тут далі різна випічка, булочки, які тільки хоч. До речі, єгипетська випічка набагато краща, ніж турецька. Це є куточок з хлібами. Або можна врізати собі хлібчиком. Хлібами і зайчиками. Тут далі пішла випічка. І все, всі ці булочки дуже смачні. Нема нічого не смачного. Подивіться, яка краса.
І там відкритий синабон, я не знаю, як правильно, такі булочки гарячі з корицею. Це є окрема секція їдальні, в якій готують гарячі страви. Вона відкрита для того, щоб трошки холод заходив, трошки сквознячок був. Тут роблять тости по-французьки. Жарять блінчики. Є дуже смачні вафлі. Також жарять. Thank you. Різні начинки є для цих блинчиків, млинчиків. Тут яйця жарять. Знову на будь-який смак, хто як любить. Формочка. Це різні начинки для яєць, перець. Це є картопелька. Sorry. Вони весь час то все жарять і підкидають гарячі. Баклажани, перчики. І таке якесь як піца. Thank you, thank you. Все дуже смачне, свіженьке. На протязі дня вони все це дожарюють. Не тільки на протязі дня, на протязі сніданку вони все дожарюють, все доставляють. Подивіться, яка в них там піч. В тій печі вони піцу печуть. Там теж такі великі печі. Все робиться свіженьке. По харчуванню це найкращий готель, в якому я тільки бувала. Ну, це, власне, сама їдальня. Місця дуже багато. Звичайно, бувають такі моменти, коли приходиш, всі зараз приходять і трошки е, потрібно пошукати столика, але, як правило, місця багато.
На вулиці також є тераса, на якій можна снідати, обідати чи вечеряти, але, як правило, на сніданок тут мало хто сідає, бо дуже спекотно, і навіть оці зонтики не захищають від такого спекотного сонця. Ось так їдальня йде на два блоки. І є таке відділення, пише for adult only, тільки для дорослих. Хто хоче спокійно поїсти, без дитячих криків, вересків і плачу, можна отут сісти та й поїсти. На другому поверсі також їдальня, щоб туди далеко йти. А тут станція для чаїв та кав. Можна самому прийти, вибрати собі, зробити чай, каву, капучино. Там дуже багато різних е, опцій. І також можна замовити чи вино, чи ще щось. Але, як правило, офіціанти підходять до столиків і все роблять, і все приносять, що ви замовляєте на ваш столик. І ось що я набрала собі на сніданок. Я взяла ложку сиру з приправами, ці пророслі зерна пшениці, огірочок, помідорок, помідорка і перчик, і хліб чорний з масличком. Також я взяла кусочок грейпфрукта і два кусочки диньки. А потім ще піду візьму е, якийсь чай чи капучино, також е, солодкий, якийсь курасаник або булочку. Ще взяла йогурт банановий, попробую. Ну і, як правило, вони приносять бутилочку води для всіх. Всім смачного, всіх вітаю з Пасхою.